Перше і останнє моє таке по професії там штурмування, то воно закінчилось там сьомого березня. Якраз це був перший штурм бригади, там під Київщиною, це населений пункт Слобода Кухарська. Не найуспішніший штурм нашого підрозділу, тому що, як виявилось, нас там вже очікував противник, він був краще підготовлений. Рухались колоною на штурм, то вісім одиниць, ну, типу вісім Б М П і один танчик був, це дев'ять одиниць бронетехніки. З того штурму жодна техніка не виїхала. Я їхав на другій машині, вже все, зав'язується бій. Ми так лежали, ще з одним Ігор Чушко такий з Калуша був, ми так лежали на ззаді на машині, так собі до броні, типу, сперлись. І, коротше, вже почався бій, і ми так, він на ту сторону, типу, собі перекотився, він вже, він загинув. Так само Володимир Кушлик, теж покійний. Теж, ну, хлопці, ну, просто, як на мене, еталон мужності. Еталон мужності. Так само Ваня Капітанчук теж покійний. Денис Болтян, та там дуже багато. Ну, на жаль, так склалося, що з, ніби з моєї машини то всі хлопці загинули. Між, ну, типу, між нами я тримав рюкзак з Б К, цей осколок так, типу, попадає і е, ніби б'є мене ніби по нозі. Я, коротше, кажу їм, типу, е, що стрибаємо. Я це кажу, коротше, стою на, ну, типу, встаю, намагаюсь встати, е, а нога вже перебита, типу, перебило обидві кістки, та, і я, коротше, ще на ходу падаю з машини там на обочину. Е, коротше, ще десь в той бік, ще десь в той бік там просто, ну, одною рукою тримаю той автомат, ще десь в той бік десь стріляю, коротше, і, і, і мені ще звідти так обраточка прилітає, там гіл, гілочки з кущика там на мене попадали. Попробував докричати, що хтось мене чує, типу, там тишина була. Десь через півгодини, коротше, їхній перший бетер поїхав добивати трьохсотих. Так сталося, що вони біля моєї машини не зупинялись, бо, ну, було просто, просто місиво, <laughs> якщо чесно. Десь уже через три-чотири години приїхала їхня беха, то вони, типу, приїхали там е- збирати трофейчики. Бо я чую, що вона там зупинилась. Я так, типу, автомат піді мною, я так по чуть-чуть повертаюсь, типу, без різких рухів так повертаюсь тим автоматом і чую, як мені, типу, біля цього передьоргують затвором, і, типу, живой, типу, <laughs> живий. Там загрузили мене в ту беху, відвезли на ті позиції, з яких вони нас, типу, там зустріли, скажімо так. Все було закопано максимально, там у них вообще просто... Це, це єдине місце, де, скажімо так, де мене не били. <laughs> Та. Ще казали, типу, о, повезло тебе, типу, тому що ми всіх твоїх там перехуярили. Знаєш, ну, типу, це був такий досить деморалізуючий фактор, тому що, ну, багатьох я вже знав хлопців. Навіть не сумно, я би сказав, це навіть страшно розуміти, що всі побратими, з якими ти буквально кілька годин назад ви там е- пили каву, вечеряли разом, що їх уже немає, на жаль, живих. Це насправді трагедія, і це навіть не тільки того дня, це взагалі, типу, це дуже велика втрата для України тих людей. Тому що, ну, вони, вони перші, вони були готові, може й не були до кінця готові, але вони йшли. Типу, вони йшли, вони йшли захищати І, ну, велика шана, і я надію, що не буде забуватись пам'ять про них і про велику ціну їхнього подвигу. Тому що, як бачимо зараз, у нас е, <laughs> боротьба людей, ну, зводиться до того, щоб репостнути якийсь відосик з ТЦКшниками у Фейсбуці. Це, це просто це... <laughs> А це, це, скажімо, зовсім, зовсім інше насіння, зовсім інші люди були. Спочатку, типу, возили по цих позиціях на Київській області, потім це була Білорусь, декілька тижнів в Білорусі, потім це була Брянська область, потім місто Рильськ, місто Курськ і потім в Сімферополь. І в Сімферополі нас поміняли на Запоріжжі, ну, переважно там всі мали поранення, от, з різних бригад, наприклад, в тій самій Білорусі, як ми були. Це, ну, обмеження свободи, це здається так, от, а там посидів, там і тому подібне. Ну, обмеження свободи і в такий, в такий спосіб, мені здається, що це, що це, напевно, найбільше воно так угнітає твою психіку. Ну, людина це зможе зрозуміти тільки, коли вона там навіть не те, що побачить, а відчує, тому що ти не можеш нічого зробити, просто ти не належиш собі. Тому ми і воюємо, щоб не було зараз оцього. Там були хлопці теж там, ну, це з інших бригад. У мене була і курточка така накидка, і дві фліски у мене було, бо тоді <laughs> дуже холодно було в березні, і на броні їхати, ну, дуже холодно було. Я пам'ятаю, їх привезли, а в них там в того куртка розірвана, коротше, взагалі просто у нього оця накидка від куртки, ну, типу, просто і футболка, а віддав йому там куртку свою, там іншому теж там віддав е, фліску. Якщо не мати там цієї підтримки і контакту, то там можна взагалі з розуму зійти. Я думаю, я навіть не думаю, я більш ніж впевнений. Завжди в такі моменти ти, ну, починаєш переосмислювати цінності в житті. В тебе на перший план завжди виходить сім'я, бажання хоча б побачити їх ще раз, як мінімум. Це дуже допомагає там. Це один із ключових, я би сказав, факторів, який допомагає там не, не розклеїтись до кінця. На жаль, ще є ще з того часу хлопці, які досі в полоні, є, які звільнили, є такі, що навіть були в мене в гостях, приїжджали, я їх завжди кликав. Це така, я вам скажу, це така специфічна дружба. Я тоді навіть ще з костилем одним, здається, ходив, на милиці ходив. Купив вже собі броні, купив собі новий каску. Потім було рішення В Л К про обмежену придатність, і вже я не міг служити в гірсько-штурмовому батальйоні, і вже сказали, ну, типу, шукайте собі там інші місця служби. Перевівся я в артилерійський дивізіон. Це, мені здається, був лютий місяць, так, лютий місяць двадцять третього. Почав роботу з дронами, став пілотом. Ну, у нас е, переважно це робота по розвідці. Дуже багато цілей було знайдено. Дуже багато, дуже багато їхніх пілотів було знайдено, а пілот зараз на лінії Це, скажімо так, це пріоритет, це перша ціль, першочергова. Коротше, знайшов цю їхню стартову. В той день ми не відпрацювали по них. На другий день зранку черговий каже, так, летимо, коротше, туди, є там вільні ці еф пі вішники. Погріб, вони були в погребі, і перед погребом була цегляна стінка, і такий вхід був наліво-направо з того погребу. Перша еф пі вішка залітає, коротше, розбиває цю стіну, друга, третя і четверта залітає прямо туди в погреб. У них там було все, і Б К, і бензин, коротше, все було всередині. Боже, воно так горіло, що просто капець, ну просто. Дрони зараз, на щастя чи на жаль, у цій війні вони показали себе, і зараз це є основний засіб, що розвідки, що враження, та навіть, я би сказав, і зараз більше, ніж наших. У нас, як завжди, у нас якість <laughs> переважає кількість, то в тому числі і професіоналізм пілотів наших, це однозначно. Сумно, що ми вчимо кацапів воювати, це дуже сумно насправді, тому що ну, вони адаптуються, вони не сидять на місці. У них фінансування, розвиток цих всіх технологій, у них це все поставлено на потік. Якщо у нас, наприклад, з'являється якась там новинка, і вона там, ну, там всередині свого там організму підрозділу, воно там використовується, то в нас нема масштабу. А у них навпаки, вони і масштабували і ударні дрони, і розвіддрони, і зараз створюють там серйозні проблеми. Не менші, ніж ми їм, скажімо так. Дуже гарно спрацювали росіян, ну, тому що їхнє ІПСО, ну, і наші люди стали дуже дивні. Вони захотіли на чиїхось плечах вивести оцю всю війну. Ну, якщо ти не служиш, не можеш там допомогти, то краще не відкривай свого рота, тому що краще точно не зробиш. Я дуже, дуже не люблю оці, оці репости, там Т Ц К, оці там розмови, о, та там людолови, бусифікація. Боже, люди, та ви мали прийти самі. Ми тут не, не бавимося якісь там пейнтбол, страйкбол, ми захищаємо, ну, типу, свою землю. Як на мене, це, це дуже підло і це дуже низько. Люди, люди теж втомлюються. У мене був друг, я, до речі, там недавно його вітав там з днем народження, він переїхав в Чехію, і дуже мені не сподобалось. Ти ж, типа, навчений, ти там знаєш, а я що, я ж не служив, типа, що я там буду робити? До чого це? Ну, я ж кажу, це одне з тих виправдань, які люди собі придумають. Це дуже сумно, тому що, ну, будемо говорити так, як я, нам дуже не вистачає людей. Це основна проблема. Ніхто нікого не хапає, там не каже, все, там в яму, там все, ти там, коротше, на позиції чи, чи ще. Зараз, особливо наш підрозділ, десятка, як на мене, просто чудово показує результати. Наприклад, наша зона відповідальності. Ми як з Київщини переїхали ніби сюди. По факту, ми не дуже і посунулися. От лінія фронту статична майже від двадцять другого року. Просто збільшилась сіра зона. Спочатку всі методи і засоби використовуються, щоб, наприклад, щоб людина, типу от піхотинець, щоб він був вже, ну, в крайню чергу. Тебе по факту бережуть, щоб до тебе не дійшли. Це зараз великий плюс навіть в порівнянні з початком. Там на початку це ж було майже все штурми. А зараз, зараз реально бережуть людей.